Питання ви задали, відповідь почули. Чи є ще в когось запитання? Я просто хочу так для всіх, і в тому числі для журналістів, прокоментувати, щоб всі розуміли. Читати потрібно весь текст в цілому, а не робити витяг ті, які вигідно. По-перше. По-друге, рекомендації, які були вивішені на сайті міської ради, там йдуть відповідно до рекомендацій Міністерства житлово-комунального господарства. Хто у нас очолює міністерство, я думаю, ви знаєте, не треба нагадувати. Петро Дмитрович, пане Петро, в той час, коли ви читали, ну, не, не перетворюйте сесію в театр одного актера. Потім пограйтеся. Якщо запитань немає, я ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Скільки за? Хто проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.